Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про таке явище, як кріпацтво. Справа в тому, що кріпацтво в огидній формі було поширене у Східній Європі, Речі Посполитій, Московському царству. В Центральній та Західній Європі селяни не були власністю дворян, а орендарями дворянської землі. А у Московії та Речі Посполитій і земля, і селяни на ній були повністю власністю поміщика. Виняток з такого становила лише українська козацька держава Військо Запорозьке, яку ще від титулу правителя називали Гетьманщиною. Тут з 1649 по 1783 рік кріпацтва не було, лише за повної ліквідації автономного устрою Гетьманщини за вовчиці імператриці Катерини II 1783 року російсько-московицька влада знову закріпачила українських селян. Проте закріпачити колишніх козаків не наважилася, боялася. Тому козацькі сім'ї стали так званими казенними селянами або ж державними. Вони були особисто вільні, але мали нести військову службу. Тож саме про православну російську скрепну традицію холопсько-кріпацької покірності й поговоримо сьогодні. Адже кріпаками росіяни робили не іновірців чи інородців, хоча і їх теж, а своїх православних росіян, і витворяли з ними таке, що на голову нормальній людині не налазить. Хоча в коментарях мені росіяни пишуть, мовляв, в Америці рабство було. Так, було, і це теж ганебно, але там хоча б рабами були не американці, а іншої раси люди, іншої віри та з іншого континенту. І володіли тими нещасними дворяни краса і сіль нації, які займалися мистецтвами та наукою. Ми багато знаємо про них, але що нам відомо про тих людей, які забезпечували безтурботне життя московських аристократів? А саме про кріпаків, як вони жили та що робили з ними власники. Давайте подивимось. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину, Богдану Кусь, Наталі Ігорівні, Тані Капос та Ніколаю Болоненкову.
Особиста залежність селянина від поміщика – так можна охарактеризувати кріпацтво. Фактично завуальоване рабство з деякими застереженнями, але ці невеликі обмеження ніхто не виконував. Від раба кріпак відрізнявся тим, що мав сім'ю і будинок і отримував в оренду від поміщика клаптик землі, з якого 40% урожаю віддавав як ренту. Тобто раба годував власник, а кріпака і не годували, просто давали шматок землі і годуй себе сам, а ще народи мені нових кріпаків і бажано побільше. А то помреш, то хто ж за тебе працювати буде? Елементи кріпосного права існували дуже давно на Московії, з кінця 15 століття, але остаточно воно було оформлене соборним укладанням 1649 року. З того часу дворяни-землевласники отримали на Московії майже необмежену владу над селянами. А в Україні того ж 1649 року Богдан Хмельницький скасував кріпацтво. Всі жителі Гетьманщини стали особисто вільні. Надалі на Московії становище кріпосного права лише посилювалося, і розквіту влада поміщиків над своїми людьми досягла наприкінці 17 століття за Петра І, посилилася за Катерини II і апогей настав на початку 19 століття. Землевласники могли робити зі своїми селянами практично все, що завгодно. Звісно, існували деякі формальні обмеження, наприклад, заборона на вбивство. Однак майже ніколи такі випадки не зналися. Їм не віддавали наголосу, та й про них не поширювалася інформація. І покарання, якщо й було, то суто формальним. Але до чого можна ж призвести безмежна влада над беззахисною людиною? Це ж сильна спокуса. Тепер трішечки про мучителів кріпосних, які прославилися як негативні герої. Найвідомішою стала російська поміщиця Дар'я Салтикова, більш відома як Салтичиха. Їй просто не пощастило, що про її дії стало відомо імператриці Катерині II, і та вирішила влаштувати показовий судовий процес, мов в нас все правильно, ми за людей. А решта були безкарними. Злочини, які розкрито розслідуванням, жахають. Салтичиха обливала людей окропом, виставляла голими на мороз, палила розпеченими щипцями. Особливо знущалась з дівчат. Може, заздрила молодості та красі, а може, просто влада над людьми розкрила її садистські нахили. Сучасники говорять про 75-100 140 вбитих та закатованих поміщицею особисто. Її засудили до довічного ув'язнення, але, що цікаво, саме після цього процесу селянам офіційно заборонили скаржитися на своїх поміщиків. Заборонили законодавчо. От тобі й стандарти. Пензенський поміщик Микола Струйський залишився безкарним, хоча його розваги можуть затьмарити навіть Салтичиху. У підвалі свого будинку він зібрав колекцію різноманітних знарядь тортур та випробував їх на своїх селянах. Існувала також спеціальна територія, пристосована як тир. Жертви бігали там від стіни до стіни і крякали, імітуючи качок, а Струйський стріляв. На його рахунку понад 200 вбитих. Покарання, які застосовувала до своїх слуг княгиня Олександра Козловська, вирізнялися патологічною жорстокістю та збоченістю. Вона роздягала людей догола і нацьковувала на них собак, змушувала дівчат класти голі груди на мармурову стільницю і власноруч сікла цю ніжну частину тіла. Навіть читати про таке страшно та неприємно. Напевно, не можна сказати, що це були не поодинокі випадки. І люди, які робили таке, просто психічно хворі. Але сама система кріпосного права на Московії дозволяла їм задовольняти свої нездорові пристрасті, і ніякого захисту у підневільних не було. І постає питання, а як ставилися до своїх селян звичайні, середні землевласники, не садисти за природою? Повсякденність. До 1861 року кріпаків в Російській імперії налічувалося 23 мільйони. Все населення становило 60 мільйонів. Тобто понад третина мешканців були абсолютно безправними. Це не для красного слівця. Кріпаки справді не мали жодних цивільних прав і навіть не вважалися підданими, тобто людьми. За все, що вони робили, відповідав їх власник. По суті, люди було майном, яке вміє розмовляти, і ставилися до них як до майна. Кріпосних продавали та міняли, не звертаючи уваги ні на сім'ї, ні на господарство. Головним критерієм була вигода власника. Спокійно розлучали сімейні пари, відбирали та продавали дітей. Та й створити сім'ю можна було лише з дозволу господаря і з тим, на кого він вкаже. Нікого це не дивувало і мало кого обурювало. Московитське холопство сприймало це як жінки сходу паранжу. Використовували кріпаків Також як прості речі для отримання вигоди чи задоволення певних потреб. Була поширена практика, що для отримання першого сексуального досвіду хлопчику з дворянської сім'ї підбиралася селянська дівчина. Її згоди ніхто, звісно, не питав. Багато дворян збирали собі цілі гареми, іноді дуже молоденьких дівчаток. Були випадки, що в ці гареми потрапляли їх же доньки від кріпачок. Повсюдно використовувалися і тілесні покарання. Сікли різками, пороли батогом, били ціпками. І вислів «висікти на конюшні» був такий же звичайний для поміщика, як попити чаю. Так, більшість дворян не робили це власноруч, але віддавали накази про покарання і вважали, що відшмагати це нормально. Адже селяни їхня власність, майно, а значить, можна робити з ними все, що завгодно – бити, продавати, одружувати чи розводити і багато іншого. Були й дбайливі господарі, але вони дбали про своїх людей, як будь-яка дбайлива людина турбується про збереження свого надбання, нічого більше, не як про людей дбали, а як про ресурс, що приносить прибуток. Такою була російська реальність, яку московити принесли, як окупанти, на жаль, і нам. Насамкінець можна сказати, що абсолютна влада людини над людиною може призвести і неодноразово призводила до страшних наслідків. Тому 1861 рік – один з найбільших, як кажуть московити, в історії так званої Росії. Цього року було скасовано кріпосне право. Проте рабська, холопська психологія та стереотип поведінки на Московії не зник. Він у генах, а ми, українці, козацького роду, тому в нас цього гену нема. І якщо нам не подобається кошовий, ми його виганяємо. Хоча цей ген може проявлятися у сім'ях, де один з членів має російське походження. Так що будьте уважні, це не обов'язково, що у всіх, але просто придивіться.